Всім привіт! Вітаємо вас на каналі UFM Футбол, і сьогодні ми поговоримо про те, що цікавить кожного фаната українського футболу, коли ж в українську прем'єр-лігу прийдуть серйозні іноземні інвестори. А поки ви зручно вмостились, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар і поділитися відео з друзями. Це дуже допомагає нам розвиватись і робити для вас ще більше якісного футбольного контенту. Також в описі до відео ви знайдете посилання на наші інші соцмережі, де ще більше інсайтів, аналітики та футболу без рожевих окулярів. Підписуйтесь, тепер до справи. Так, у нас є талановиті гравці, традиції, інфраструктура, іноді. Але поки що український футбол не виглядає дуже привабливим для великих інвестицій. Чому? І головне, що має змінитися, чому в український футбол не інвестують іноземці? Давайте уявимо себе серйозним інвестором. Ви, наприклад, американець або арабський шейх, у вас є сотні мільйонів доларів, і ви хочете купити футбольний клуб. Вибираючи між Англією, Італією, Францією чи Україною, ви, мабуть, оберете що завгодно, але не українська прем'єр-ліга. Чому? Почнемо з очевидного. Інвестори люблять прогнозованість. Вони хочуть бачити, що їхні гроші будуть працювати довгий час. Війна в Україні – це величезний ризик, український футбол завжди залежав від політичної ситуації. Війна, кризи, зміна влади – все це робить інвестиції в Україну дуже ризикованими. Більшість великих компаній зараз узагалі не заходять в Україну, не те щоб купувати футбольні клуби. Приклад, у 2014 році війна на Донбасі змусила «Шахтар» переїхати з Донецька до Києва і грати свої домашні матчі то у Львові, то в Харкові. Уявіть, якби власник Манчестер Юнайтед дізнався, що його клубу доведеться переїжджати, скажімо, кожні 2 роки. Він би просто продав його і пішов займатися гольфом. Далі йде відсутність фінансової прозорості. Футбольний бізнес у Європі – це чітко налагоджена система. Клуби проходять аудити, мають звіти про доходи, витрати, трансфери. В Україні ж фінансова система багатьох клубів нагадує валізу з подвійним дном, ніхто до кінця не знає, хто фінансує клуб, звідки беруться гроші і як довго вони там будуть. Один клуб може жити на мільйони від власника, інший – не платити зарплату футболістам по півроку. В таких умовах жоден серйозний інвестор не захоче вкладати гроші, часто це залежить від власника олігарха, а якщо він раптом передумає, клуб просто зникає. Приклад – Металіст, Харків. Коли Курченко купив клуб, він обіцяв зробити з нього топ-команду, а в підсумку просто розвалив його, і «Металіст» припинив існування. Слабка інфраструктура. Так, у нас є Олімпійський, Арена Львів, Дніпро-Арена.
Але є й стадіони, які виглядають так, ніби їх востаннє ремонтували ще за Брежнєва. Інвестори не хочуть вкладати в лігу, де клуби іноді навіть не мають своїх стадіонів і тренуються на полях, які більше підходять для вирощування картоплі, ніж для футболу. Ну і звісно ж відсутність маркетингу та привабливості ліги. Давайте чесно, чи можете ви легко знайти трансляцію матчу ЛНЗ Оболонь десь за кордоном? Скоріше за все, ні, українська прем'єр-ліга не вміє продавати себе. І це величезна проблема в Англії, Іспанії, навіть у Туреччині чемпіонати активно просуваються на міжнародні ринки, продаються телевізійні права, залучаються глобальні спонсори. В Україні ж досі тривають суперечки, хто має транслювати чемпіонат, до прикладу порівняємо доходи різних ліг від телевізійних прав. АПЛ – понад 3 мільярди євро на рік, Ла Ліга – близько в 2 мільярдів євро, Ліга 1, Франція – понад 700 мільйонів євро, Українська прем'єр-ліга. До 2022 року клуби отримували лише 5-10 мільйонів євро на сезон. З війною навіть ця сума значно зменшилась. Телетрансляції – один із ключових способів заробітку для інвесторів. Поки українська ліга не має стабільної системи продажу прав, серйозні інвестори не заходитимуть у цей ринок, а ще у нас стадіони часто напівпорожні. Одна справа – вкласти гроші у клуб, де на трибунах по 50 тисяч фанатів, і зовсім інша, де грають при 300 глядачах, якщо не брати наявну ситуацію в Україні, де через війну діють певні обмеження на кількість глядачів на стадіоні, то які клуби дійсно можуть похвалитися великою кількістю глядачів на стадіоні? Але чи були взагалі випадки інтересу іноземців до українських клубів, хоча масового напливу іноземних інвесторів в український футбол не спостерігається, окремі випадки все ж були. Наприклад, Роні Левен та Карпати Львів. У 2013 році бельгійський бізнесмен Роні Левен придбав частку в львівських Карпатах. Його прихід сприймався з оптимізмом, адже очікувалося, що іноземний інвестор привнесе європейські стандарти управління та фінансування. Однак співпраця виявилася недовговічною, і Левен покинув клуб, не досягнувши значних успіхів. Ще був Дан Шалару та Чорноморець. Румунський бізнесмен Дан Шалару у 2012 році виявляв інтерес до одеського Чорноморця. Одеса – це місто з великим футбольним потенціалом, розвиненою інфраструктурою та широкою фанатською базою. Проте угода так і не відбулася через фінансові труднощі клубу та складні бюрократичні процеси.
Це ще один приклад того, як інвестори, попри зацікавленість, стикаються з перепонами, які змушують їх відмовитися від своїх планів, або ж Хосе Крістобаль та Металіст. Іспанський підприємець Хосе Крістобаль цікавився харківським Металістом після того, як клуб потрапив у кризу після відходу Олександра Ярославського. Але через невирішені фінансові та юридичні проблеми, пов'язані з попередніми власниками клубу, інвестор так і не зробив серйозних кроків. Харків – це велике місто з потужною футбольною історією, однак нестабільність і ризики знову стали на заваді потенційному вкладенню коштів. Приклади з інших чемпіонатів. Тепер розглянемо, як це працює у Європі та чому інвестори активно заходять у топові ліги. Перша – Англія, рай для інвесторів. Англійська прем'єр-ліга – це золота жила для бізнесменів. Клуби мають величезні доходи від телетрансляцій, реклами, продажу квитків і мерчу. Саме тому тут ми бачимо клуби, що належать американцям: Манчестер Юнайтед, Ліверпуль, Чельсі, Арсенал, Шейхам, Манчестер Сіті, Ньюкасл та навіть тайським бізнесменам Лестер. Чому це працює? Високий рівень менеджменту, колосальні прибутки від медіаправ, чіткі правила ведення бізнесу. Друга – Італія. Новий тренд американських інвесторів. Останні роки серія А переживає американську експансію. Мілан, Монца, Рома, Аталанта, Фіорентина – усі ці клуби зараз належать бізнесменам зі США. Причина – відносно недорогі активи з великим потенціалом. Вони купують клуби, розвивають їх, а потім можуть перепродати за більші гроші або отримувати стабільний прибуток. Або ж Франція, близькосхідні інвестиції, Парі Сен-Жермен – це головний проєкт катарських інвесторів. Катарський фонд QSI не лише змінив статус клубу, а й зробив Лігу 1 більш привабливою. Після цього в чемпіонат Франції почали заходити й інші інвестори – американці, китайці, арабські шейхи. А взагалі, які клуби українська прем'єр-ліга можуть зацікавити інвесторів? І почнемо ми з «Динамо» Київ. Чому? Один з найвідоміших український клуб у Європі. Велика фан-база, історія та міжнародне визнання. Потенціал для комерціалізації. Слідом йде Шахтар Донецьк, успішний трансферний бізнес, продаж Мудрика за 70 мільйонів євро. Якісна академія. Європейський бренд, який вибудовується роками та має ім'я в Європі, з несподіваного Рух або Карпати, нові амбітні клуби. Високий потенціал на майбутнє. Також не можна не казати і про Металіст 1925, Харків – великий регіон, що цікавий для спонсорів.
Відродження бренду після кризи – амбітний проект, який при правильному підході може принести багато коштів. А що дасть українському футболу прихід інвесторів? Якщо іноземні інвестори прийдуть в українська прем'єр-ліга, це змінить лігу у кількох ключових аспектах: зросте рівень чемпіонату, фінансові можливості дозволять залучати кращих гравців. Збільшиться кількість якісних трансферів, клуби почнуть працювати як бізнес-структури, поліпшиться інфраструктура, інвестори вкладатимуть у стадіони та бази, підвищиться популярність українська прем'єр-ліга у світі, залучення топових футболістів та тренерів приверне увагу міжнародних ЗМІ. Що потрібно зробити, щоб інвестори прийшли в Україну? Окей, припустимо, що у 2026 році війна закінчилася, економіка стабілізувалася, і в Україні з'явився інтерес до футболу. Що далі? Перше – забезпечити стабільність. Війна не закінчиться завтра, але коли ситуація стабілізується, потрібно буде гарантувати безпеку для інвесторів. Друге – інвестувати у стадіони та академії. Зараз багато клубів не мають власних баз, а якщо інвестори бачать, що навіть дитячі академії відсутні, вони йдуть в інші ліги. Третє – впровадити фінансовий контроль. Нам потрібні чіткі правила щодо фінансів клубів, щоб не повторювалися історії Металіста чи Карпат. Четверте – промоція українська прем'єр-ліга на міжнародному рівні. Яка що ми хочемо привернути увагу інвесторів, потрібно популяризувати лігу за кордоном, створювати якісний контент, трансляції та працювати зі спонсорами. Ну і п'ята – приватизація клубів. Більшість українських клубів досі залежать від власників олігархів. Якщо зробити їх публічними, як Барселона чи Боруссія Дортмунд, це підвищить інтерес інвесторів. Підсумовуючи, коли таки чекати іноземних інвесторів, реально оцінюючи ситуацію, інвестори можуть прийти в українська прем'єр-ліга не раніше, ніж через 3 роки після завершення війни. Україні потрібно працювати над реформами, маркетингом, інфраструктурою, і тільки тоді українська прем'єр-ліга зможе стати привабливою для великих грошей. А поки що залишається чекати і сподіватися, що одного дня якийсь арабський шейх увімкне матч Кривбас, Чорноморець і скаже: ось це мій новий клуб. Або ж якщо ви знаєте багатого шейха, який хоче купити клуб в Україні, надішліть йому це відео. А що думаєте ви? Коли інвестори можуть прийти до нас, на вашу думку, пишіть свої думки у коментарях, а також підписуйтесь, коментуйте, обговорюйте та діліться з друзями. Далі ще більше цікавого футболу по-українськи.